І про повітряні тривоги з'являється інформація. Вони досить тривалі, це ні для кого не секрет. І, звичайно, цьому причина є МіГ. Не будемо казати, як ми його називаємо. Тим не менш, так от, у випадку, вони ж взлітають, так, можуть дозаправлятися зараз, вони носять кинджали, і загроза для всієї України. Але якщо у випадку, коли є зліт і точна інформація, що винищувач не становить загрози, то повітряну тривогу можуть не оголошувати. Таке в інтерв'ю РБК Україна повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Давайте почуємо, щоб ми точно знали, що він сказав, і правильно зрозуміли це повідомлення.
Повітряні сили й надалі інформуватимуть про загрозу через МіГи і надавати цю інформацію оперативному черговому ДСНС у Києві, який, власне, і запускає систему оповіщення. Водночас керівництво держави доручило профільним міністерствам та відомствам розробити рішення щодо реагування на польоти МіГ-31К. Яким буде це рішення, не берусь казати. Ми ж і надалі будемо інформувати про загрозу.